Христос воскрес, воістину повік воскрес наш Господь, пророка Ісая. Слухайте, небеса, і візьміть до уваги, земле, бо говорить Господь: Я зростив і виховав дітей, а вони збунтувались проти мене. Віл знає свого господаря, і осел ясла свого хазяїна, а Ізраїль мене не знає, і мій народ не звертає на мене уваги. Горе тобі, народи грішні, люди обтяжені беззаконням, потомство лиходіїв, діти виродки. Ви покинули Господа і занедбали святого Ізраїлевого, обернулися назад. Коли приходите, щоб з'явитися переді мною, хто від вас вимагає, щоб ви топтали мої двори? Не приносьте більше даремних дарів, ваше кадіння стало огидне для мене. Новомісяця, суботи і скликання збори я не можу терпіти, беззаконня разом зі святкуванням. Ваші новомісяці і ваші свята ненавидить моя душа. Вони стали для мене тягарем, я змучився їх нести. І коли ви простягаєте свої руки, я відвертаю від вас свої очі, навіть якщо ви примножували ваші молитви, я не слухатиму вас, ваші руки закривавлені. Омийтеся, станьте чистими, усуньте ваші злі вчинки з перед моїх очей, перестаньте чинити зло, навчіться робити добро, дотримуйтеся правосуддя, рятуйте пригнобленого, захищайте сироту і заступайтеся за вдову. Тоді приходьте, розсудимось, проаналізуємо, говорить Господь. І хоча б ваші гріхи були наче кармазин, вибілю, як сніг, і якщо будуть, як багряниця, стануть білішими, наче вовна. Якщо ви забажаєте і послухаєтеся, то будете споживати блага землі, а коли відмовитеся і залишатиметеся непокірними, то меч вас пожере, бо так просвітили Господні уста. Амінь.